Новорічні і різдвяні свята тривають, і кожен намагається провести їх у колі найдорожчих друзів. Цими днями в актовому залі недільної школи, що діє при Благовіщенському храмі міста, був аншлаг. Вихованці школи разом із викладачами ставили чергову театралізовану виставу. Її назва «Покажи нам ангел Різдво». У виставі були задіяні діти різного віку, і в кожної дитини була своя роль. Найменші сніжиночки розказували вірші на різдвяну тематику і танцювали. Старші дарували глядачам колядки і щедрівки, виступали в ролі ангела, вифлеємської зірки, подорожували в часі, розігрували різні сценки із життєвих ситуацій, в яких обов'язково добро і надія, одвічні суспільні цінності, ставали повсякденним супутником кожної людини.
Теперь твоя очередь загадывать желание. Желание! Знаю, какое желание! Покажи нам, ангел, Рождество! Какое хорошее желание! А вы готовы отправиться в такое дальнее путешествие?
Хм, а что, мне лично интересно побывать в Вифлеемской пещерке. Марийка, ты здорово придумала. Я готов.
А я нет. Вифлеем — это далеко. Можем до завтра не вернуться. А у меня торт будет и гости с подарками. Спасибо, конечно, но я лучше дома останусь.
Погодка різдвяна.
Дожили ми до Різдва Христового. Слава Богу! Ось і вареничків смачних я наварила.
Я ще з утра мріяв про твої варенички. Зараз як сяду, як наїмся.
Та ні, діду, ти спочатку заколядуй.
Шкода, що онуки від нас далеко. Вони б заколядували, потішили б нас.
Як нам цього не вистачає?
Серед вдячних глядачів був і настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай. Він щиро і схвально оцінив виставу, подякував маленьким акторам, їхнім дорослим наставникам за невтомну працю, побажав кожному міцного здоров'я і Божого благословення.
Я думаю, що сьогодні не могло не зворухнутися наше серце, дивлячись на цих дітей. Я сьогодні щиро вітаю всіх вас і хочу подякувати нашим дітям недільної школи за їхню благу звістку, за їхні вітання. Думаю, що кожному нас, з нас не вистачає у житті таких моментів, які могли би нам допомагати ставати кращими, забути про негаразди. Потрібно вчитися жити прав-, правдиво, праведно. І нехай Господь допомагає всім нам. Нехай наші діти зростають такими, якими сьогодні їх бачили. Нехай вони несуть у своєму житті оці хвилини, які, я думаю, залишаться у їхньому житті от, на все своє життя.
Щоб йшли в житті по своїй життєвій дорозі, несучи всім любов, мир і злагоду. Чого й побажаю всім вам. Святом всіх вас!
Одна із головних ролей вистави була у вихованця недільної школи Олексія Асєєва. Хлопець розповідає, що це вже не перша його роль, оскільки в школу ходить кілька років. Тут у нього багато друзів, а головне, що недільна школа дає можливість пізнавати прекрасне і вдосконалювати творчі здібності кожної дитини.
Меня зовут Алексей. Мне восемь лет. В воскресную школу при Благовещенском храме я хожу уже три года. Мне здесь очень нравится. По случаю Рождества я с друзьями э, участвовал э, в театрализованной программе, играл роль Мишки.
За словами викладача недільної школи Ольги Хасанової, в репертуарі їхнього театрального гуртка вже кілька вистав, і присвячені вони не тільки Різдву, але й іншим святам і визначним подіям.
Воскресная школа при Благовещенском храме живет очень активной жизнью. Э, В нашей школе учатся более семидесяти деток. Э, Детки разного возраста у нас учатся, и мы очень любим различные праздники. И вот сегодня по случаю э, Рождества наша воскресная школа подготовила м, замечательный рождественский праздник, который называется «Покажи нам, ангел, Рождество». Э, Основная масса деток воскресной школы принимала участие в этом празднике, подарили всем окружающим людям радость. Э, Наша воскресная школа живет активной жизнью. У нас э, э, работают кружки, э, в частности, кружок «Вкусняшка», там, где детки учатся э, э, выпекать, э, готовить, кушать. Э, Также у нас работает э, кружок рукоделия, где детки учатся делать поделки своими руками. Учим также закон Божий, учимся петь. Э, Благодаря таким праздникам, как сегодняшний, наши дети постигают э, э, азы актерского мастерства. Э, Они э, хорошо у нас поют. У нас практически все детки воскресной школы хорошо поют. В эти рождественские праздники, в святки, хотелось бы пожелать крепкого-крепкого здоровья, милости Божией, и чтобы все желания в этом году у всех исполнялись.
Варто зазначити, що батьки маленьких вихованців школи також долучилися до цього свята. Вони порадували присутніх щедрівками і колядками.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то булава, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.